Попіклуватися про себе. З нового року в Україні впровадять скринінг здоров'я для людей віком від 40 років. Це програма раннього виявлення серцево-судинних захворювань, діабету та проблем ментального здоров'я. Саме ці проблеми є одними із основних показників передчасної смертності в Україні.
60% передчасних смертей в Україні спричинені серцево-судинними захворюваннями. Не менш тривожна ситуація є з цукровим діабетом. Сьогодні понад 1 мільйон 200 тисяч осіб мають захворювання цукрового діабету в Україні, а половина навіть і не підозрює наявність цього захворювання. І не менш ситуація є тривожна з порушенням ментального здоров'я, оскільки ми живемо в досить складний період в час війни. Саме тому ці три напрямки обрало Міністерство охорони здоров'я і з 2026 року запускаємо скринінг здоров'я 40+.
Пройти скринінг зможе кожен охочий. Для цього у застосунку «Дія» надійде спеціальне повідомлення. Далі потрібно обрати відповідний медичний заклад. Відтак кожна людина зможе щороку проходити безоплатний медогляд.
Що ж входить в скринінг здоров'я? Перш за все, це є спілкування з лікарем, це є збір анамнезу, анкетування і певний перелік лабораторних обстежень. Якщо ми виявили захворювання, відповідно отримує пацієнт скерування до вузького спеціаліста і в разі потреби на стаціонарне лікування і до обстеження.
Медики наголошують на актуальності регулярних планових медоглядах. При будь-яких перших симптомах варто звертатися за порадою до лікаря. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».